Чому й досі пам'ятаю, між безлічі всіх інших слів, що виють, наче вовча зграя, той голос, сповнений скарбів. Він ллється легко, наче струмінь, та й заколисує мене, мов пробирається крізь сутінь, мої вагання геть жене, дає наснагу мати віру у те, що втрачене не все, коли на чорне кажуть біле, а вітер змін де-інде дме. Тяжкі часи руїн духовних зробили з храмів кабаре, а голос цей тим більш коштовний, ніхто його не відбере. І навіть якщо кривда зможе проголосити свій тріумф, ніколи той не переможе, хто голос істини забув. Чому ж і досі пам'ятаю, донині чую голос цей, любов доведена до краю, дає знання, як Прометей. Коли любов приносить в жертву, багаття тліє попри все. Хай різні мови в різних церквах, любов щебече те саме. Її співучий ніжний голос збагнути мав би людоїд, який все топчеться навколо тієї бочки Данаїд. Саме тому я пам'ятаю любові голос, бо вона на перепони не зважає, любов – бездонна глибина.